У Росії знову приліт по військовому аеродрому. Що відомо, удар по Волгограду, влучили в арсенал із боєприпасами. Далі у випуску розповім докладніше. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Юрій Бібік. Не забудьте, будь ласка, про лайк, друзі. А ми будемо починати. Потужний приліт стався у російському місті Єйськ. Принаймні про це повідомляють українські телеграм-канали. Вони також поширюють відео, зняте нібито в Єйську. На кадрах видно великий стовп чорного диму, що здіймається в небо. Де саме стався вибух і що стало причиною, поки невідомо. Тож чекаємо на офіційну інформацію. Цілком можливо, що Єйськ повторив долю Таганрога. Під час масової атаки дронів на російське місто щонайменше два БПЛА вибухнули на території авіаційного заводу Берієва. Ось аналітики заявили, що сліди пожежі на даху будівлі, яку вони визначили як цех остаточного складання. Там, ймовірно, проходив ремонт літаючого радара А-50. Примітно, що на знімках із супутника поруч із корпусами підприємства немає одного літака А-50 якраз. Хоча ще на знімках від 29 лютого поруч із ангаром для ремонту стояли 4 літаки, один з яких саме А-50. При цьому 8 і 9 березня на майданчику біля заводу залишилося 3 літаки, і А-50 серед них немає. Тож, можливо, він в моменті вибуху був саме в ангарі. Тут нагадаємо, що ця атака дронів відбулася у ніч на 9 березня. Безпілотники літали у тому числі над Таганрогом близько 1,5 години. В Міноборони РФ заявили, що сумарно над Білгородською, Курською, Волгоградською та Ростовською областями нібито збили 47 БПЛА. Виглядало це так, дивимось.
Хорошо. Сейчас будет. Вот взрыв.
У Волгоградській області теж не обійшлося без бавовни. Там два дрони впали на територію арсеналу із боєприпасами. Він розташований в селищі Котлубань. Зазначається, що один із безпілотників вибухнув. Точної інформації, чи постраждав хтось із російських військових, немає. Відомо, що цей склад підпорядковується головному ракетному артилерійському управлінню Міноборони Російської Федерації. А вже сьогодні неспокійно у Білгороді. В місті лунають вибухи, а в небі видно наслідки роботи російської ППО. Водночас радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко стверджує, що на межі Білгорода пожежа. Ймовірно, прилетіло у військовий об'єкт. Чекаємо на підтвердження. Під обстрілом також Курська область. Принаймні про це звітує місцева влада. Губернатор Роман Старовойт стверджує, що є один загиблий в селі Гончарівка. Він помер у лікарні, ще одна жінка зазнала контузії. А через прильоти у селі Внезапне, за словами чиновника, пошкоджено газову трубу і лінію електропередачі. Через це 4 населені пункти сидять без світла. Російській ППО довелося працювати всю ніч у Брянській та Орловській областях. Там літали дрони, в Шойгу запевнили, що збили аж 6 БПЛА. 4 з них над Брянщиною і ще 2 над Орловською областю. Вже традиційно для російської Міноборони жодних подробиць немає. У місцевих губернаторів також все як завжди, все збито, постраждалих руйнувань, ну, звісно же, нет. Що не скажеш, зокрема, про українські міста, які постійно під обстрілами та атаками росіян.
Цієї ночі знову дісталося Харкову. За словами очільника області Олега Синєгубова, окупанти вдарили по місту шахедами. Через це пошкоджені два багатоквартирні будинки, будівля готелю, об'єкт інфраструктури, а також будівля комунального закладу. Окрім цього, пошкоджені два приватні автомобілі. На щастя, обійшлося без постраждалих чи жертв. Важка ніч була і в Одесі. Там шахед теж влучив в інфраструктурний об'єкт. Також пошкоджено адміністративні будівлі, ударною хвилею вибило вікна у приватних будинках навколо, уламками посікло господарські будівлі. За попередніми даними, люди не постраждали. Загалом над областю збили 10 дронів. Ми й надалі будемо стежити за діями ворога. Актуальну інформацію завжди знайдете на YouTube-каналі «Фабрика новин», тому підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому випуску і будьте активними у чаті. Я вам дякую. Побачимось.